Ця казка познайомить вас із дивовижними пригодами сніговика, який йшов до Діда Мороза, щоб передати прохання діточок. Лагідна і повчальна казка талановитого письменника Володимира Сутєєва «Сніговик-поштовик». Подивилися сьогодні вранці діти на календар, а там залишився останній аркуш. І кажуть: завтра Новий рік, завтра ялинка, іграшки будуть готові, а от ялинки немає. Вирішили діти написати Дідові Морозу листа, щоб він прислав ялинку з дрімучого лісу, найпухнастішу, найгарнішу. Написали діти ось такого листа і мерщій побігли у двір сніговика ліпити. Трудилися всі дружно, хто згрібав сніг, хто катав кулі. На голову сніговику старе відро наділи, очі з вуглинок зробили, а замість носа встромили морквину. Гарний вийшов сніговик-поштовик, дали йому діти свій лист і сказали: Сніговик, сніговик, сніговик-поштовик, в темний ліс ти підеш і листа віднесеш. Дід Мороз за хвилинку знайде в лісі ялинку, прекрасну, пухнасту, ялинку гілясту. Ти ялинку візьмеш і до нас принесеш. Настав вечір, діти пішли додому, а сніговик і каже: Оце задали мені задачу, куди мені йти тепер? Візьми мене з собою, раптом сказав щеня Бобік. Я допоможу тобі дорогу шукати. Вірно, удвох веселіше, зрадів сніговик. Будеш мене з листом охороняти, запам'ятовувати дорогу. Довго йшли сніговик і Бобік і нарешті прийшли до величезного дрімучого лісу. Вибіг назустріч їм заєць. Де тут Дід Мороз живе? Запитав його сніговик. А зайцю нема коли й відповісти, за ним лисиця женеться. А Бобік ав, ав, і теж за зайцем навздогін. Засмутився сніговик і каже: мабуть, доведеться мені самому йти далі.
Тут якраз піднялася заметіль. Завив, закружляв сніговий буран, затремтів сніговик і розсипався. Залишилися на снігу тільки відро, лист і морква. Прибігла назад лисиця, розлючена, й каже: «Де отой, що завадив мені наздогнати зайця?» Дивиться, нікого немає, тільки лист на снігу лежить. Схопила лист і втекла. Повернувся Бобік. Оф, оф, де сніговик? Немає сніговика. В цей час лисицю вовк наздогнав та й каже: «Що ти несеш, кума? Давай ділитися». «Не хочу ділитися, самій згодиться», відповіла лисиця і побігла далі, а вовк за нею, а допитлива сорока за ними полетіла. Плаче Бобік, а зайці кажуть йому: «Так тобі й треба, не ганяй нас, не лякай нас». «Та не буду лякати, не буду ганяти», сказав Бобік, а сам ще голосніше заплакав. «Не плач, ми тобі допоможемо», сказали зайці. «А ми зайцям допоможемо», сказали білки. Стали зайці сніговика ліпити, а білки їм допомагати. Лапками поплескують, хвостиками обтрушують. На голову йому знову відро наділи, очі з вуглинок зробили, а замість носа встромили морквину. «Дякую, – сказав сніговик, – що ви мене знову зліпили, а тепер допоможіть мені Діда Мороза знайти». Повели його до ведмедя. Ведмідь у берлозі спав, ледве його розбудили. Розповів йому сніговик про те, як послали його діти з листом до Діда Мороза. «Лист? – заревів ведмідь. – Де він?» Подивилися, а листа й немає. «Без листа вам Дід Мороз ялинку не дасть, – сказав ведмідь. – Краще йдіть назад додому, а я з лісу проводжу вас. Раптом, не зна звідки, прилетіла сорока й трещить: «Ось лист, ось лист!» Сорока розповіла, як знайшла цей лист. А все було ось як.
Пішли всі з листом до Діда Мороза. Сніговик поспішає, хвилюється, то з гірки скотиться, то в яму провалиться, то за пень зачепиться. Добре, що ведмідь хоч його виручав, а то б знову розсипався сніговичок. Нарешті прийшли до Діда Мороза. Прочитав Дід Мороз листа і сказав: Що ж так пізно-то? Не встигнеш ти, сніговику, принести дітям ялинку до Нового року. Тут всі за сніговика почали заступатися, розповіли, що з ним сталося. Дід Мороз дав йому свої сани і помчав сніговик з ялинкою до дітей скоріш. А ведмідь додому пішов спати до самої весни. А вранці сніговик стояв на старому місці, тільки у нього в руках замість листа була ялинка. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Щасливого Нового року!